Усім привіт! Сьогодні ми будемо робити печиво Брауні з какао. Для цього нам потрібно розпушувач, цукор ванільний, саме какао, два яєчка, масло, борошно, цукор та цукрова пудра. І також щепотку солі. Спочатку нам треба змішати усі сухі інгредієнти. Беремо борошно і просіюємо його через сіто. Нам знадобиться один стакан. Далі беремо какао-порошок та також його просіюємо через сіто. Це треба для того, щоб не було комочків. Беремо щепотку солі. Тепер беремо чайну ложку розпушувача для тіста, а потім беремо чотири чайні ложки ванільного цукру. І тепер нам треба це все гарно перемішати. Тепер розбиваємо два яєчка в окрему тарілочку. Беремо цукор і висипаємо його до яєчок. Цукру треба трошки менше, ніж борошно. І тепер беремо шістдесят грам масла. Тепер нам треба це все гарно перемішати в однорідну масу. Після того, як розмішали, беремо нашу е, суху суміш і в неї заливаємо яєчко з маслом та цукром. Додавати треба потроху, а під кінець, під кінець можна висипати вже все. Замішуємо наше тісто. У вас повинно вийти ось таке тісто, але ви повинні вимісити його, щоб не було борошна. Тісто вимішуємо до тих пір, поки е, не вимішаємо усе борошно і поки тісто не буде липнути до рук. Після цього беремо пакетик і нам треба на тридцять хвилин або в холодильник поставити, або на п'ятнадцять в морозилку. Після того, як пройшло тридцять хвилин, дістаємо наше тісто і зараз будемо ліпити маленьке печиво. Викладаємо пергаментний папір. Беремо і відламуємо невеличкі шматочки, робимо кружечки, злегка приплюснуємо і кладемо на противінь. Також я рекомендую змочити трошки руки в холодній воді. Це вам для того, щоб печиво не приліпало до рук. Тепер на наші печиво треба просіяти цукрову пудру. Після цього ставимо їх у розогріту духовку. Випікати треба десять-п'ятнадцять хвилин. І подивіться, які тільки класні получились печиво. Воно тріскається, і за цього воно виглядає дуже-дуже класно. Дякую за увагу.